Вітаю вас на українському каналі з Прикарпаття про сад, город і декор. Сьогодні мова про улюблені всіма садівниками і професіоналами, і аматорами рослини, котрі є в багатьох в саду. А в кого й немає, то точно чув про них. А ще балакаємо про гнилі яблука. Так-так, такі, що зиму не пережили. Яке вони відношення мають одне до одного? І до чого тут зіпсовані яблука і садові рослини до того ж? Зараз розбиратимемося в цьому питанні. Гортензія. Звичайно, вам відома ця садова красуня і, мабуть, ви знаєте, що їй подобається саме підкислений ґрунт. Тоді вона і росте пишною, і квітуванням радує. Якщо у вас восени добре вродили яблука, то варто замислитися над тим, щоб використати частину з них, щоб приготувати підживлення для гортензії. Яблука – це чудовий природний підкислювач. Звичайно, вони не можуть зрівнятися з магазинним добривом, яке теж містить велику кількість вітамінів та мікроелементів. Однак ці фрукти допомагають швидко підвищити рівень кислотності ґрунту, водночас не впливаючи на колір суцвіть. А якщо вони у вас вродили настільки, що ви їх усіх і не змогли спожити, а вони зіпсувалися, і ви щойно вийняли їх з погребу, перебрали та готові викинути. Не робіть цього. Тобто викиньте, але не на компост чи в смітник, а безпосередньо під кущик гортензії. На початку садівничого сезону гортензія потребує добрив, щоб набрати зелену масу, а потім і щоб пишно зацвісти. Зазвичай це магній, азот, залізо, калій, фосфор. Восени ж внесенням добрив ми готуємо кущі до морозів, допомагаємо накопичити їм необхідні поживні речовини. Перед зимою гортензія потребує фосфору і калію. В якості підгодівлі ми використовуємо чи органічні, чи мінеральні або промислові добрива. Яблука ж, а це здорові, чи от як в мене зіпсовані після зими, або влітку ще може бути яблучний опад, це все, звичайно, органіка. Вносимо їх під гортензію восени або ж зараз навесні, коли кущі рушили в ріст. Маємо розуміти, що якоюсь винятковою та ідеальною підгодівлею зіпсовані яблучка не є, але ж це підкислить ґрунт, бо знаємо, що гортензія обожнює і прекрасно росте саме в кислому середовищі, яке і підтримує для неї такий яблучний опад чи підгодівля із зіпсованих яблучок на довгий час. Тож не викидаймо їх аби де, а притримаймо краще для наших зелених улюбленців.
Можна зробити яблучну настоянку, нарізавши повне відро яблук, заливши водою і дати настоятися з тиждень, потім усе разом вилити під кущ гортензії. Яблучка будуть довго ще розкладатися в ґрунті під гортензією, віддаючи кислинку, яка піде тільки на користь кущу, бо він буде пишним і красивим. Якщо ж вам, як і мені, ніколи і зайвою є ця морока, то просто наріжте яблука чи зіпсовані яблука просто от так, як я, встеліть під кущиком гортензії, та й цього буде достатньо. Зверху добре замульчувати хвоєю чи тирсою з хвойних порід дерев. Ще раз зазначу, не переживайте, на колір суцвіть яблука не впливатимуть. Якщо ваша гортензія цвіте рожевим і вас це абсолютно влаштовує, то підкислюйте яблуками, колір при цьому не зміниться. Якщо ви любите експериментувати і бажаєте змінити колір вашої великолистої гортензії з рожевого на блакитний чи фіолетовий, то обговорімо це в наступних відео, бо такі методи направду існують. І не турбуйтеся з приводу того, що яблуками можна надмірно закислити ґрунт, через що страждатимуть усі інші рослини, котрі ростуть поблизу гортензії. Не бійтеся, цього не станеться. Отже, яблука і гортензії люблять одне одного, і це не міф. Вирощуйте садок, висаджуйте рослинки, декотрі з них ви можете придбати з нашого саду-городу, про що йдеться в описі під даним відео, і нехай вам все вдається.